Привіт, друзі, привіт, привіт усім гостям каналу, підписникам. Я на тиждень знову від'їхав в Польщу. Сьогодні 3 жовтня. Знаходжуся десь в районі між Катовіцами і Вроцлавом. Заїхав на хвилинку на паркінг, з'їсти якусь булочку і сходити в туалет, вмитися, трошки привести себе з дороги в порядок. Ось так вирішив показати невеличкі отакі з'їзди, такі паркінги в Польщі по А4. Йдуть через кожних 5-10 кілометрів є такі от так звані мопи, де ти тут можеш з'їхати. Отакі є якби бесідки, де ти можеш собі сісти поїсти. Столики, все. Я собі булочку поставив, водички зараз поп'ю. Є тут туалети, великі паркомісця на вантажівки. Ось автобус теж приїхав. Теж люди хочуть в туалет. Сюди всередину теж в туалет я ходив. Вода є тепла, холодна. Душові кабіни дві є для дальнобійників. Ну і в принципі все там, рушники паперові, таке все є, бачите, таке облагорожено. Це все. Тут я бачу невеличка сонячна станція для утримання цього всього є. Ось. Не видно, на чому воно там стоїть, так що ось так. Там такий один стіл. Ну що хочу сказати, блин, невже нашим в Україні чиновникам не можна приїхати, просто десь подивитися і втілити це все в життя? Скільки можна дерибанити ті гроші і скільки можна рвати шкуру з звичайного бідного жителя України, середньостатистичного. Коли люди собі можуть комфорт якийсь певний зробити і жити з комфортом, а в нас виходить це все наоборот. Не можу зрозуміти цього, не можу. Всім всього найкращого, маю тут два монтажі в Польщі, так що буду вам пізніше щось вам скину, щось хороше. Всього найкращого, бережіть себе. Слава Україні!